Доброго дня. Давайте розглянемо, як монтувати РЕБ на автомобіль. Він легко монтується, якщо в автомобілі є рейлинги. Тобто його фізична частина монтується на ось ці дві перекладини, які ставляться перпендикулярно рейлінгам автомобіля. Закріплюється за допомогою кріплень на автомобіль. Тобто ось тут буде проходити рейлінг, цієї довжини болтів достатньо. От, якщо ні, то можете сказати, ми зробимо П-образні планки, які вже можна буде напряму кріпити до самої криші. Так, криша від цього постраждає, в неї появиться декілька отворів, але іншого варіанту у нас немає. На цю систему ставиться сам РЕБ і кріпиться РЕБ вже через додаткові отвори такою П-образною деталлю. Тобто ось вона ось так от надягається, підійде ближче. Ось. Таких 4 кріпляться на металеві труби. Так, це щодо кріплення верхньої частини. Це займає не більше години. Коли кріпили ми у трьох, то це займало хвилин 15, якщо є рейлінги. Далі. Зніму провода. Вони зараз нам не потрібні. У нас є у реба дві клеми. Підходь. Знизу. Клема підключення пульта і клема з підключення живлення. Живлення ми подаємо від акумулятора. Ось цього. В комплекті йде провід довжиною 3,5 метри. Ось він. Один кінець підключається до акумулятора, інший кінець підключається до ребу. Все. Якщо цю клему важко протягнути і хочеться зробити отвір менше, то піддіваємо викруткою оці пазики, і ці провода достаються. Але вони ідентичні. Якщо це будете робити, не переплутайте плюс та мінус, тому що все просто спалите. Все, підключаємо до акумулятора. Живлення в нас є. Тепер нам потрібно підключити пульт. Ось наш пульт. Ось його клема. Підключаємо. Крапкою донизу.
Закрутили. Тут є частина чорна, це щоб на криші його не було видно, що він білий, тому частково він в оплітці. Так, бачимо, що в нас вже підключений акумулятор. Ось можемо вмикати наш РЕБ. І бачимо, що в нас вже пішов ток розряду на акумуляторі, тобто він почав працювати. Вимикаємо. Це все. Тобто, на цьому все. Заряджаємо акумулятор двома способами. Один спосіб — це комплектний кабель, звичайний від комп'ютерного блока живлення. І поставили на зарядку. При цьому РЕБ не повинен бути ввімкнутий. Поставили на зарядку, акумулятор буде заряджатися. Інший варіант — це заряджати акумулятор від додаткового блоку зарядки. Що це за блок зарядки? Цей блок зарядки підключається напряму до акумулятора автомобіля. Тобто ми даємо в комплекті кабель більше 5 метрів, який потрібно закріпити на клеми акумулятора. Ось два кінця. Тобто з червоною поміткою це плюс акумулятора, а це мінус. Ось. І коли автомобіль буде заведений, ця зарядка буде працювати. І вона буде заряджати наш акумулятор. Не використовуйте, будь ласка, паралельно зарядку і цей акумулятор в якості джерела живлення, щоб працював РЕБ. Тобто або заряджаємо, або працює РЕБ. Далі. Відкручуємо болти, які фіксують наші поворотні механізми. Виставляємо антени в тому нахилі, який він нам потрібен. Так же само палицю, яка відбиває вітки. Можна користуватися. Давайте розглянемо, як РЕБ кріпиться на автомобіль вже на самому автомобілі. Тобто, у нас є дві палиці, які кріпляться на відстані десь 70 см. Вони можуть здвигатися в залежності від ширини релінгів, але вони повинні входити в ось цей діапазон і ось цей діапазон. Це потрібно для того, щоб зафіксувати зверху вже безпосередньо блок РЕБу. Є кріплення.
які фіксують планки, а на ці планки вже кріпиться РЕБ. Нічого складного тут немає. Далі, коли ми зафіксували наш РЕБ на самому автомобілі, нам потрібно під'єднати два дроти. Один дріт живлення, червона клема, інший дріт — це пульт керування. Живлення ми ведемо до акумулятора. Тобто ось це прямий провід з тим, який є від реба. А інший провід, ось цей пульта, він виводиться через салон, чи як вам зручно, вже до водія чи пасажира, щоб можна було контролювати роботу реба, включати, виключати. Далі. Далі нам потрібно вивести зарядку нашого акумулятора. Тобто, щоб ми його мали можливість заряджати. Тобто, у нас є зарядка, її потрібно під'єднати до нашого акумулятора. Тобто, підключаємо зарядку до акумулятора автомобіля, який заряджається від генератора автомобіля. Ось, і під'єднуємо до нашого акумулятора. Причому бачимо, що акумулятор не подав жодної індикації, що зарядка почалась. Це із-за того, що автомобіль не заведений. Тобто зарядка буде працювати від 13 вольт, а це тільки буде тоді, коли буде працювати генератор самого автомобіля. І давайте подивимося, куди підключаються ось ці дроти. Ці дроти підключаються до клем акумулятора.